Всі, хто продають курси, це все інфоцигани. Відписка, мене задовбав цей успішний успіх. Всім привіт! Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Зараз я експерт з побудови особистого бренду, і я веду свій канал на Ютубі, веду свій інстаграм, де розповідаю багато про побудову особистого бренду. І в цьому відео я вам хочу розповісти про інфоциганів і як вам не стати інфоциганом. Я хочу пояснити, чому я взагалі обрала таке відео, чому, звідки я взяла таку тему. Тому що люди, які не є в інфобізнесі і не поруч, скажімо так, не розбираються, для них усі, хто продає свої навчання, це інфоцигани. І ви, як людина, яка, можливо, і хоче навчати, хоче створювати якісь свої продукти, ви можете боятись заходити в цю нішу, тому що вам здається, що ви також будете інфоциганом. Але тут є певні такі крайнощі, <laughs> і якщо за них не переходити, то ви не будете інфоциганом. Я не вважаю себе інфоциганом, хоча, по суті, я ж теж продаю інфопродукти. І я у цьому відео перерахую, що потрібно робити, щоб бути реально класним експертом, робити реально класні навчання і доводити людей до результату. І перше, що важливо зрозуміти, це ваш продукт. В принципі, оцінювати людина інфоциган чи не інфоциган можна лише по її продукту. Тобто контент – це там теж може бути якісь певні не дуже якісні тригери і все таке, але навіть можна продавати дуже так агресивно і при цьому мати дуже крутий продукт. І якщо продукт крутий і доводить до результату, то це вже не інфоциганщина. Тому продукт, він має бути дійсно наповненим і дійсно давати той результат, який ви обіцяєте. Якщо ви кажете, що зі мною ви схуднете на 3 кілограми, у вас має бути продукт, який дійсно доводить до цього результату. Звичайно, у вас не буде 100% конверсія у результат. Тобто хтось буде зливатись, у когось буде через свої причини не виходити, це все окей. Але якась певна частина, відсоток людей мають отримувати цей результат, тому що вони за це платять гроші. Отже, продукт має бути реально крутим, результативним, він має бути продуманим зсередини. Тобто не так, що ви пообіцяли, що уроки виходять щопонеділка, а публікуєте їх раз на місяць. Не так, що ви на продажах сказали, що у вас будуть такі-то уроки, а продаєте зовсім інше. Не так, що ви взяли інформацію з Гугла і даєте людям за там $1000. Ні. Тобто, перше, що ми працюємо, над чим ми працюємо для того, щоб робити якісно і круто, ми працюємо над своїм продуктом. Продукт – це взагалі голова всього. <laughs> Яким би ви не були крутим експертом, який би класний контент ви не робили. Якщо у вас поганий продукт, вам буде дуже важко, тому що а, ви не будете вірити у нього, ви не зможете його класно продавати, б, у вас можуть піти негативні відгуки. Люди можуть між собою обговорювати, комусь розповідати, у вас буде дуже погана репутація. На цьому, в принципі, можна було б завершити відео. Не хочете бути інфоциганом? Вчіться робити дійсно якісні продукти. От, крапка. <laughs> Ну, хоча я, звичайно, не випущу відео на 2 хвилини, я додам ще пункти, про які слід подумати, щоб не вважатись, не казатись в очах людей отаким інфоциганом. Другий пункт – це, звичайно, контент. Якщо ви постійно будете продавати через те, що от ви будете бідними, якщо не купите, ви будете жирними, якщо не купите, ви будете тупими, ну щось таке. Якщо ви будете використовувати ось такі маніпулятивні історії, маніпулятивні тригери, які змушують людей робити щось несвідомо, що я маю на увазі? Дивіться, наприклад, ви продаєте курс по SMM, ви хочете навчати людей SMM, і ви кажете, от ти працюєш, да, у вас сторітелінг, про те, що от ви працюєте там на заводі і отримуєте там 10 тисяч гривень. 10 тисяч – це там один клієнт на SMM. Ви завжди хочете бути бідними і отак жити. От, ну, коротше, отакий контент, якщо ви будете створювати, це, звичайно, також про інфоциганщину, тому що такий контент змушує людей робити несвідомий вибір. Ви звідки знаєте, можливо, людину влаштовує те, як вона живе. Чого ви їй нав'язуєте курс, який їй взагалі не потрібен? І, ну, це не лише, да, це просто такий приклад, щоб було зрозуміло. І я не рекомендую так робити, навіть якщо у вас буде суперкрутий продукт, да, я там казала, що він може згладити, але все одно, коли ви продаєте ось так агресивно, і там, не знаю, навіть якщо вам це супер подобається, ви можете нарватись на дітей. <laughs> Що я маю на увазі, до вас на навчання будуть приходити дорослі люди, але з позицією дитини. Ну, тобто люди не будуть нічого хотіти робити, вони будуть думати, що ви їм все повинні, вони будуть писати негативні відгуки. Ну, тобто це будуть просто діти, які думають, що якщо вони взяли кредит на ваше навчання, то тепер у них все буде супер у житті, і ви все за них зробите. Я думаю, вам це не потрібно, тому оминайте. Можна по-іншому. Можна по-іншому продавати через цінності, через свою позицію, через любов до свого продукту. І зовсім не обов'язково використовувати ось всі ці маніпуляції. Третій пункт, як не стати інфоциганом, не підроблюйте відгуки, не підроблюйте кейси і не підроблюйте оплати. Ну, тобто є така історія, да, щоб більше продалось, треба зробити ажіотаж. Там взяли кейс, взяли свого учня, який там отримав результат з вами 3 роки тому, і розповідаєте, який він зараз молодець. Хоча ця людина вже після вас 100 разів пройшла інші навчання. У мене взагалі, типу, стосовно кейсів є певний комплекс. Тому що якщо от в мене така ця установка, Але якщо, типу, я не публікую кейс в моменті, коли людина вчиться, а публікую там через місяць-півтора, для мене так, наче я брешу, бо, типу, це вже не мій результат. Тому, якщо я так роблю, я завжди пишу, коли ця людина навчалась, і результат на момент там максимум декілька тижнів, там місяць після навчання, якщо людина зі мною цим поділилась. Я ніколи не говорю про людей, які в мене навчались давно. Навіть якщо вони в мене навчались там рік тому, я вже про них не говорю, тому що ці люди вже могли навчатись без мене, могли пройти інше навчання, і результат, який вони отримують, вже може бути не моя заслуга, а заслуга цих людей. От, тому я і вам не рекомендую так робити, краще публікуйте всі кейси вовремя, робіть вчасно, робіть екологічно по відношенню до себе і до ваших учнів. Тому що, знову ж таки, можливо, людина вже зробила цей результат без вас. Я, до речі, сама, от вам розповідаю, згадала, я сама потрапляла в таку ситуацію, коли я вже давним-давно закінчила навчання у людини, а вона мене опублікувала як кейс. Хоча, ну, типу, я вже ці результати зробила сама, там пішла на інше навчання, чи не пішла просто сама. Ну, да, ну, тобто я вже не навчалась, і з людиною я заробила зовсім інші там суми, і мене, ну, коротше, мене потім це не дуже тішило, тому що я вважаю, що це неправильно. Так само, коли ви створюєте ажіотаж на продажах, ви хочете його створити, не потрібно от просто, да, і виявилося, я, до речі, до нещодавно не знала, але люди роблять, типу, фейкові скріни про оплати. Типу, їм оплачують навчання, і вони це показують в сторіс. Ну, це крінж. Ви так покажете 10 разів, людина зайде до вас на навчання, буде одна. І що ви їй скажете? Sorry. <laughs> Ну, так вийшло. Ну, ти забий. Тому чесність, вона завжди перемагає, вона завжди набагато краще, ніж увесь цей нікому не потрібний пафос. Ну і, напевно, останнє, як не стати інфоциганом, просто будьте чесними перед собою, перед аудиторією і все, просто перед собою найголовніше. Тому що інфобізнес може бути чесним, може бути прозорим, може бути відкритим, аби було таке бажання. І знову ж таки, я взагалі не вважаю, що люди, які щось продають, це все інфоцигани і взагалі вони наварюються на людях. Ні. Дуже багато якісних, крутих продуктів, просто потрібно вміти обирати, вміти продавати і доносити цінності. Я вам щиро вдячна за перегляд. Сподіваюсь, ви не інфоцигани <laughs> і не хочете ними бути. А якщо раптом хтось такий прийшов на мій канал, я вас щиро обіймаю. Ви також, напевно, формуєте ринок, тому що завдяки вам я можу знімати отакий відос. <laughs> А якщо у вас є якісь свої, можливо, замітки про інфоциганів або якісь свої спостереження, обов'язково діліться зі мною в коментарях, ставте пальчик вверх цьому відео, підписуйтесь на мене і до зустрічі у наступних відео.